Незадовго до війни я бачила сон. Побачила, як я є на плоту, така як дерев'яна лодка, і в ній люди. І я їх рятую просто з неймовірних чорних хвиль. Вони настільки чорні і великі, і так трясе, що зрівнялося небо і земля. Кінець просто якогось світу. І цей весь кінець світу я відчуваю, і жахіття людей, які відчувають, і вони, хтось лишається в цьому чорному жахітті, хтось тримається за лодку і встигає вилізти. І я всіх збираю на цю лодку. Люди дуже бояться, в них страшний просто страх, вони всі вчепились в мене, кричать, і ми пливемо на цій лодці. Ми пливемо, пливемо, нічого не видно взагалі. Тобто темінь, просто темінь. Немає ні неба, ні землі. І от я розумію, що потрібно просто заспокоїтись, тому що люди дуже-дуже схвильовані і дуже знаходяться в негативних емоціях. І я заспокоюсь в своєму серці, і я точно знаю і бачу, що є шлях прямий, і він дуже зрозумілий для розуму. Але є шлях інший. Я закрила очі, я бачу шлях серця свого. І цей шлях можна тільки побачити цим серцем. І я закритими очима заспокою всіх і пливу в ту сторону, де вказує моє серце. І ми пливемо, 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 і нарешті ми випливаємо на величезний берег. Земля, весна. Я бачу, як тільки, знаєте, зацвіли дерева, це от відродження. І ми стаємо на цю землю, світить яскраве сонце, неймовірна радість. Ми всі врятувалися, ми всі танцюємо, і я бачу українське село. Я бачу чоловіків, жінок в вишиванках українських. Я бачу домівки нарядні, і всі зустрічають один одного, обнімаються, цілуються. І це таке свято неймовірне. І це нова земля, нова Україна, нові ми, мої любі. Ви розумієте, про що цей сон? Що той, хто вибере Бога і серце, знайде нову землю, знайде рай свого серця і нову Україну, мої любі. Я з радістю вас проведу, як провідник, на цю нову землю, на цю Україну. Люблю вас, мої сонечки.